У нас буде зараз, я думаю, дуже гарний час е, навчання. Знаєте, та церква, звідки приїхали ми, тут є кілька людей. Напевно, напевно, одна із таких частин, яка була десь, десь на початку цієї церкви, наскільки я пам'ятаю, можливо, я десь можу трішки помилятися. Але там, де в нас в церкві, то в нас в церкві, знаєте, я не скажу, що там, ну, це правильно чи неправильно, я кажу про те, що, знаєте, ми звикли про те, що в нас молитва, наприклад, «Отче наш», вона в кінці, да? І е, є моменти, де, наприклад, ну, ми були і, можливо, ми так, ми так, ми так розуміли, але вчора ми спілкуємося, і Руслан каже, що в нас буде на початку молитва «Отче наш». І, знаєте, якось так підсвідомість, стоп, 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 це що вже кінець чи як? <laughs> Друзі, насправді це початок, да? І ми розуміємо, що у нас є гарний час навчання. А, друзі, я хотів би, щоб кожен із нас зараз а, просто, просто, знаєте, в деякій мірі розслабився. Знаєте чому? Тому що, тому що коли ми, ну, десь такі навантажені, то ми дуже сильно багато думаємо. Я би хотів, щоб ми зараз а, не думали десь про якісь речі в нашому житті, а максимально спробували зосередитись на тому, що сьогодні хоче говорити Бог. А, моя промова буде називатися «Батько Яхве», і я хочу сьогодні спробувати нам всім разом з вами показати характер Бога як батька. А, перший такий, знаєте, експеримент, який я хотів би зробити. А, підніміть, будь ласка, руку ті, в кого в житті були якісь важкі обставини. Неважливо, які, просто чи у вас були в житті важкі обставини. Да, ну, практично, практично всіх, да? Окей, тепер е, підніміть руку ті, в кого були такі ситуації, де Бог вийшов вам на зустріч і став для вас відповіддю. Є такі люди тут, да? Окей, друзі. Я думаю, що ви можете повернутися до своїх друзів і сказати: Бог благий завжди. Просто скажіть це. Бог благий завжди. Бог благий, насправді, друзі. Амінь. А, знаєте, мені дуже подобається ця фраза «Бог благий завжди і завжди Бог благий». Чому? Тому що іноді ми, проходячи якісь обставини, можемо не розуміти того, що це робить Бог. Але вже коли ми їх пройшли і дивимося на їхню історію, ми сьогодні можемо сказати «Бог благий». А, я коротенько зупинюся на такій невеличкій частині промови, яку я говорив в нас на Різдво, чисто для того, щоб зробити вступ. Тому що е, я не буду зараз робити різдвяну проповідь. Я взагалі готував зовсім іншу проповідь, нову. Ось, але я хочу трішечки зробити невеличку ссылку, посилання на те, що я говорив. Чому? Е, був такий період, коли я, читаючи родовід, да, в Біблії читаючи родовід, я не робив на цьому акцент. Я дуже часто або швидко це прочитував, ну, не було такого моменту, що я це пропускав, але я просто прочитував, не, ну, не зауважуючи ніяких речей і тонкостей. Я не знаю, чи хтось із вас знаходив щось цінне в родоводах. Я не знаю. Але, але прийшов якийсь такий період, коли я почав читати знову Біблію черговий раз, черговий раз. І Бог почав мені щось показувати. Я почав помічати дивні, незвичні речі для нашого сприйняття в родоводах. Знаєте, я помітив там цінність спасіння. Я помітив там, що цінність спасіння і ціна спасіння – це початок глибоких стосунків з Богом. Чому я це помітив і де я це помітив? Дивіться, а, я думаю, що ви всі знаєте таких персонажів, яких я зараз перелічу, таких як Рахав, Юда, це був е, син Якова, один із патріархів, його син Перец, до речі, незаконний син, і в цьому і вся цінність, і в цьому і вся незвичність. Ахаз, цар Ахаз, якому, до речі, вперше в Біблії звучало слово Еммануїл. Рут і Боаз, Рут, яка була взагалі моавітянка, але вона є в родоводі Ісуса Христа. Я зауважив зараз три особистості, але двоє з них, вони не є в родоводі Ісуса Христа, просто вони відіграли дуже важливу річ в першому персонажі. Це Давид, Саул і Авесалом. Саул і Авесалом – це були дві людини, які сформували Давида. І, можливо, на, на період життя Давида Давид думав, що це його проблема, але через те, що він мав глибокі відносини з Богом, він зрозумів, що це не проблема, а це той шлях, який він повинен пройти, і це формувало того Давида, ким він став і ким ми його з вами знаємо. І Давид є в родоводі Ісуса Христа, та більше того, ми знаємо, що Ісус – це лев із коліна Давидового. Авраам та Ісаак. Я їх просто зауважив сюди, хоча ми знаємо, що вони є в родоводі, але чому я зауважив? Тому що ми знаємо їхню історію. Ми знаємо історію Авраама, ми знаємо історію Ісака. І що я хотів би тут зауважити і в цих всіх речах? Чому я зауважив ці речі? Чому я взяв саме ці імена? Я думаю, що якщо дослідити повністю весь родовід Ісуса Христа, напевно, ми знайдемо ще більше цікавих речей. Але коротенько просто про кожного з цих персонажів. Я знаю, що ви впевнені в тому, що кожен із цих людей, хто є в родоводі Ісуса Христа, не просто там, не просто так, знаходяться там. Але коли ми подивимося, хто були ці люди, то в мене насправді, як от особливо, знаєте, такого, ну, такого моцного християнина виникає питання, чому або що вони взагалі там роблять? Давайте спробуємо знайти картину і просто зрозуміти. Дивіться, от спершу починаємо Рахав. Читаємо, що, про, про, що говориться про Рахав. Ми знаємо, хто вона була. По-перше, перше, що люди про неї знали, це блудниця. Хтось з вас в житті зустрічався з блудницею? Слава Богу, да? Не зустрічались, правда? Е, друзі, е, бачите, от коли ми говоримо про наше сьогодення, про нашу практику, то, напевно, ми по-іншому на це реагуємо. Коли ми читаємо Біблію, дуже часто ми себе ототожнюємо з людьми, з якими ми в реальному житті ніколи б себе з ними не ототожнили. Наприклад, беремо моли- таку, знаєте, відому всім молитву а, фарисея і митника. Да? Коли ми читаємо цю історію, і в кінці, коли Ісус задає питання, хто з них пішов більш виправданий? Ясне діло, що всі нормальні, свідомі християни будуть себе ототожнювати з митником.
Ну, ну, ну серйозно. Але як ми сьогодні говоримо про митників? Ну хто такі митники? Ну як сьогодні перетинаємо кордон, да, і ми, ми ж розуміємо, що як все відбувається. Ми, ми знаємо наші реалії. І ніхто з нас сьогодні не сказав би, що я хочу бути митником. Але коли ми бачимо вихід з цієї історії, коли ми бачимо, що вони зробили, як Бог через них робив, чи а, як, і, і чому вони залишилися в Біблії, ми хочемо себе з ними ототожнювати. Я веду до того, що коли б ми в житті, в реальності зустрілися б, наприклад, а, з Юдою і Перецом і знали б їхню історію, ось так, як я, наприклад, знаю Руслана, там, Андрія, ще когось, так? Мені здається, мені здається, що ми б зразу взяли б місце з Біблії, що з невірними не спілкуватися. Ну, дивіться, давайте просто розглянемо, що... Я не знаю, чи просто ви бачили цю історію, коли читали Біблію. Ми всі знаємо, хто такий Юда. Це патріарх. Це, е, ну, це, це лев, да? Це, от, ну, це той, звідки прийшов Ісус. Це було пророцтво від самого початку, що звідси прийде Ісус, від нього прийде Ісус. З нього прийде Месія, Спаситель. І ми на Юду дивимося, як на, знаєте, якогось такого, ну, персонажа потужного. Але просто так коротенько згадаємо. Юда – це був той, хто запропонував продати Йосипа. І Юда продав Ісуса Христа. Я не хочу зараз натякати на якісь речі, але я знаходжу тут паралелі. Хто такий був Перец? Це був син Юди. Але чи він був законним сином Юди? І, можливо, я зараз скажу такі речі, які, як я сказав, нам в сьогоденні важко сприймати, але Перец був дитиною далеко незаконною. Ну, е, от чисто для того, щоб зберегти нашу психіку, я не буду вдаватися в такі прямі слова, як це назвати, але Перец був народжений від невістки Юдиної. Нам це взагалі вкладається в розум чи ні? Але Перец входить в родовід Ісуса Христа. І я задаю питання собі: Боже, як такі люди, або що вони роблять в твоєму родоводі? Як ти, Боже, великий Бог, який створив Всесвіт, який від самого початку задумав план народження Ісуса Христа до сьогоднішнього дня, цієї хвилини, коли ви це чуєте, Бог це все задумав. Як ти, Боже, не міг помітити, що буде Юда, який не захоче віддавати своїх синів, для того, щоб вони продовжили а, свій рід, були просто сини, які не хотіли продовжити рід, і Бог їх просто знищив. І залишився Перец. Точніше, не Перец, а е, сам Юда, вибачайте, і вже Перец був як син. Та був ще один. А, і, ну, це, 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 знаєте, це дуже цікавий факт, тому що Бог, ну, скажіть, будь ласка, Бог бачив це, що так має відбутися? Звичайно, бачив. Чи міг Бог зробити так, щоб цей шлях е, плану спасіння пройшов зовсім по інших людях і зовсім по іншим речам? Звісно, міг. Однозначно міг. Але чомусь саме такі люди, саме з такою історією знаходяться в родоводі Ісуса Христа.
Якщо ми дивимося навіть, давайте візьмемо більш таку, ну, ну, гарнішу історію, таку, напевно, знаєте, більш таку величнішу, Давида. Ми читаємо його псалми, ми співаємо його псалми, ми, ну, ми рівняємося на нього. Насправді, це так є, ми рівняємося на нього, це правильно, це гарний персонаж, ми повинні це робити. Але, друзі, насправді, коли ми подивимося, хто був Давид і яка була в нього історія, написано, що це був цар, який був оплямований кров'ю. Чому? З однієї сторони, це страшно звучить, тому що він все своє життя провів у війнах. Але з іншої сторони, саме на Давидові звершилось пророцтво Боже, яке він казав ще Аврааму, що я вижену всі ці краї, всі ці землі, всіх цих народів. І коли ізраїльський народ війшов, коли ізраїльський народ війшов в ханаанську землю, ми знаємо, що деякі народи вони не знищили. І саме Давид завершив це пророцтво. Бог на ньому закінчує це. Але з іншої сторони, Давид зробив дуже великий гріх. І саме Авесалом був плодом цього гріха, тому що Бог сказав, ти зробив це таємно, я зроблю це явно. Коли ми дивимося на цю історію, ми по-іншому починаємо розуміти щось. Але Давид є в родоводі Ісуса Христа. Через Давида проходить лінія народження Ісуса. Авраам та Ісаак, я вже не буду зупинятися на цій історії, ми всі знаємо, якою ціною Авраам чекав свого сина. Якою ціною? Але Бог сьогодні йому сказав, піди і віддай мені його в жертву. І він це робить. Я не знаю, як це зрозуміти. Я не знаю, як батьки це можуть зрозуміти. Я не знаю, чи хтось із нас сьогодні, батьків, захотів би, погодився би віддати свою дитину. Але Авраам через це проходить. І саме це йому залічується в праведність, що він довірив Богові, довірився. Давайте зачитаємо одне місце з Біблії, це буде перше Коринтян, перший розділ двадцять першого віршу. перше Коринтян один, двадцять один. Через те, що світ мудрістю не зрозумів Бога в мудрості Божій, то Богові вгодно було спасти віруючих через дурість проповіді. Бо й юдеї жадають ознак, і греки пошукують мудрості. А ми проповідуємо Христа розп'ятого для юдеїв згрішення, а для греків безумство. А для самих покликаних юдеїв та греків Христа Божу силу та Божу мудрість. Бо Боже й не мудре, розумніше воно за людей, а Боже немічне сильніше воно за людей. Дивіться, бо, браття, на ваших покликаних, що небагато хто мудрий за тілом, багато, небагато хто сильні, небагато хто шляхетні, але Бог вибрав немудре світу, щоб засоромити мудрих, і немічне світу Бог вибрав, щоб засоромити сильне, і простих світу, і погорджених, і незначних вибрав Бог, щоб значне знівечити, так, щоб не хвалилося перед Богом жадне тіло, жодне тіло. Ще кілька місць одразу зачитаємо до Євреїв одинадцять тридцять один. Вірою блудниця Рахав не згинула з невірними, коли з миром прийняла відвідувачів. І Якова два двадцять п'ять. Чи так само і блудниця Рахав не з діл виправдалась, коли прийняла посланців і дорогу іншою відпустила?
Яків ставить питання, говорить про діла віри, говорить про те, що віра без діл мертва. І цікавий факт, що саме віра Рахав спровокувала таку дію. Не дія засвідчила про те, що в неї є ця віра, а спочатку була віра, яка спровокувала таку дію. І саме через це вона записана до героїв віри. Мало того, що вона в родоводі Ісуса Христа, вона ще й в героях віри. І знаєте, можливо, сьогодні потрібно було би проповідувати про дуже потужних проповідників, читати їхні цитати, я не знаю, говорити про якісь такі речі. Але сьогодні я хотів би, щоб ми подивилися на темні сторінки Біблії, якщо так можна їх висловити. На темні речі, які, здавалося би, що ми ніколи туди не звернемо увагу. Але вони, саме ці речі, саме ці люди, саме через їхнє життя Бог являв свою славу. Бог являв свою славу. Ти знаєте, я цим всім хотів просто показати, якою ціною і через що Богу довелось протягнути план спасіння, щоб ми з вами сьогодні могли носити Його ім'я, бути Його дітьми. Слава Богу, браті і сестри. Тому що, насправді, це великий план. І знаєте, коли, мені здається, якби от, от, як би ми себе повели, коли Бог планував це все, да? І от, уявляєте, Бог запросив би нас на планьорку. Сказав би, слухай, дивись, Єфрем, значить, плануємо я план спасіння, дивись. Коротше, там в такий-то, такий-то там час буде от Юда, потім буде десь там Рахав, пізніше Давид буде, значить, і Урія, і там десь потім Рут буде ходити, моавітянка. Що ти думаєш, нормальний план чи ні? Як, як ти думаєш? Як ми на це відреагували, друзі? Мені б здається, ми б сказали, слухай, слухай, Боже, Боже, ну дивись, давай, можливо, виберемо, ну, хоча б якусь сам, саму віруючу країну, ну, де там колись буде, може, хай звідти прийде Месія. Може, давай, Боже, виберемо е, саму віруючу область країни, я не знаю, як ще можна це назвати, да? Хай звідти прийде Месія. Друзі, е, я сьогодні говорю про ті речі, які, можливо, е, ми не звикли до них. Друзі, ми не звикли до них. Ми звикли до того, що Бог святий, Він закликає нас бути святим. І все, що не від Бога, все, що від Бога, всі оці всі речі, все, що навколо Бога, все має бути святим, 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 друзі. Але хто це робить святим? Людина сама, чи Бог, який освячує? І, можливо, ця людина, ми б подивилися і сказали, та ну, це блудниця, ми в житті б ніколи не знайомилися б, не хотіли б, напевно, в своєму колі оточення мати таких друзів. Я не знаю, друзі, я не знаю. Але коли ми починали, коли я починав цю промову, в нашому оточенні ні в кого з нас нема таких друзів. Ми хочемо своє оточення мати гарним, щоб воно формувало нас, і це правильно, це нормально. Це нормально. Але Бог саме через таких людей показував свою славу. Саме через таких людей Він показував те, що його план – це не план людини. Саме через це Бог показує, що саме ось таких людей Бог хоче підняти і сказати, що я проведу цей план спасіння незалежно від тих обставин, які будуть. Незалежно від тих речей, які могли би бути.
Друзі, ось такий план спасіння приготовив для нас Бог, і саме через цю велику цінність ми сьогодні з вами є його дітьми. Я дуже хотів, щоб е, сказати це сьогодні тут. Я дуже хотів, щоб ми сьогодні подивилися на цю сторону, щоб ми, можливо, по-іншому переглянули цінність цього плану, через що Богові довелося пройти, через що Богові довелося пронести, протягнути цей план, через скільки тисячоліть. Для того, щоб коли ми підійдемо до, до цієї теми, до цих роздумів про батька, про відносини з батьком, щоб ми розуміли, якою ціною нам вдалося це батьківство. Давайте ми зачитаємо ще е, місце з Біблії, це буде Галатів, е, четвертий розділ з шостого віршу. Послання до Галатів чотири шість. А що ви, сини, Бог послав у ваші серця Духа Сина Свого, що викликає Авва Отче. Тому ти вже не раб, але син, а як син, то й спадкоємець Божий через Христа. Давайте швиденько просто згадаємо таких кілька подій. Роздерта завіса в храмі при смерті Ісуса Христа. Звершилось на хресті. Це ті речі, які говорять про період, про момент, про нову еру. Про той, про той момент, коли почалися відносини Бога з людьми, або ж відновилися ці відносини. Бог дав все, щоб ми могли мати цю можливість. І ми повинні усвідомити цю, цю велич, цю красу, цю силу, відповідальність і місію синівства в Бозі. І все це, чи можливо без відносин з Богом? Дивіться, є кілька моментів в Біблії, коли люди Божі, наприклад, Ілля, це записано в Якова п'ятий розділ, сімнадцятий вірш, написано, що Ілля був точно така сама людина, як ми з вами. Точно така сама людина, як і ми з вами, але, уявляєте, він помолився і перестав іти дощ. Він помолився і знов почав іти дощ. І це, знаєте, це не просто так, коли нас там якась, наприклад, у нас от ярмарка недавно була, до речі, у вас теж була ярмарок, ярмарок був а, різдвяний. І ми до останнього бачили, що погана погода, буде дощ, все. І значить, вже все, вже люди зійшлися, вже починаємо служіння, в нас починається вистава. Я виходжу, кажу, друзі, у нас буде перша молитва, так як Ігор виходив, казав, да, на початку геть. Кажу, буде перша молитва, давайте, друзі, зараз ми помолимося. Така погода, давайте зробимо, от помолимося, попросимо Бога гарної погоди. І до цього моменту йде дощ, іде дощ на дворі, йде дощ. Ми помолилися, і далі я насправді вже не слідкував, іде дощ, не йде, просто думаю, так, коротше, якось буде, буде так, вже, вже люди прийшли, все, вже почали, не, не буде то відміняти. Я навіть дивлюся, їхав на ярмарок, дивлюся, люди там з парасольками йдуть і так далі. І що ви думаєте? Ну, закінчилась вистава, люди виходять на двір, дощ закінчився. Цікаво, думаю, ну, напевно, якось так, ну, ну дощ закінчився. Але я думаю, що, напевно, так мало бути, або просто хмара там пройшла, чи ще щось. Ну, цікавий факт, коли ми геть все вже все геть прибрали повністю, все виїжджаємо, я закриваю кафешку, закриваю двері, от реально закриваю двері і чую, починає йти дощ.
Я не знаю, ну, напевно, це маленьке чудо. Я, я, я чомусь так думаю. Але знаєте, це таке малесеньке щось. А Ілля помолився і на три з половиною роки не було доща, був засуха, був голод. І він знов помолився, і дощ пішов. Е, люди Божі робили великі речі. Але яка була передісторія перед цим? Ілля молився, Ілля просив Бога, Ілля шукав Божої волі. І коли Бог йому сказав: Ілля, помолись. Тому вже молитва Іллі, це вже не було просто волання, це не було просто прохання, це було виконання, пряме виконання Божої волі. Він знав, що він робить. Цар Давид, цар Давид теж дуже цікавий персонаж не тільки з цієї сторони, з якої ми сьогодні його подивились, але і з цієї сторони, як він вів ці війни. Друга книга Самуїлова, п'ятий розділ, двадцять другий двадцять п'ятий вірш. А филистимляни знову прийшли та розташувалися в долині Рефаїм. І запитався Давид Господа. Цікавий момент. І запитався Давид Господа. До цього моменту Давид вже вів війни. Ну, Давиде, ну хіба ти не знаєш, хіба ти не знаєш, як вести війни вже? Ну, в тебе є воєначальники, в тебе є е, дуже потужні люди. Ви просто, ми як читаємо е, історію, в якій був Давид, ми як читаємо, хто біля нього був, там були такі потужні люди, що я просто дивуюся, оце були воїни, реально. Це були такі воїни, що це просто, я дивуюся з них. Думаю, от би нам зараз в Україну таких. Насправді, ну це були дуже потужні воїни. Вони робили такі речі, що я просто ну, не розумію, як вони це можуть робити. Там один міг просто, ну, це тільки Бог діяв через них. І Давид мав навколо себе потужне військо. Але коли прийшли знову воювати проти нього, він перше, що робить? Запитує в Господа. Друзі, коли, коли ми в нашому житті зустрічаємо чергову війну, ну, в лапках, і ми розуміємо, що зараз доведеться прикладати зусилля, зараз доведеться працювати знову, зараз доведеться щось там, не знаю, можливо, чимось жертвувати, ще щось. Що перше ми робимо в нашому житті? Шукаємо знайомства. Можливо, е, шукаємо поради в друзів, в колі оточення. Можливо, ми одразу передивляємося всі свої ресурси, всі свої можливості. Можливо, ми біжимо до сейфа. Можливо, ми відкриваємо нотатки, коли які в мене мудрості там були, я собі записав, згадую, як ж то мені зараз поступити. Друзі, перше, що зробив Давид, він запитався в Господа. Це не зробив я, це не я кажу на своєму прикладі. Це робив Давид, через якого Бог робив дуже великі речі. І далі, а він сказав, Господь, а він сказав, не виходь, оточи із позаду, і прийди до них від бальзамового ліска. Я думаю, я думаю, що Давид точно знав, про що говорить Бог. Якщо Бог настільки точно йому сказав, звідки, що, як зайти, уявляєте, Бог не просто дає відповідь, Бог дає чіткий план, як воювати. Бог дає чітку стратегію, як це робити.
І цікаво, що говорить далі Бог. І станеться, коли ти почуєш. Знаєте, до цього моменту можна було сказати, Боже, стоп, стоп, стоп. Ну ти же все сказав, дивись. Бог сказав, оточи їх позаду і прийди до них від бальзамового ліска. Зараз не виходь, але оточи їх позаду і прийди до, від бальзамового листка. Ліска. Ну все зрозуміло, Боже. Ми заходимо не з цієї сторони, ми просто зайдемо з цієї сторони, окей. І я так, я так напевно, собі уявляю, напевно, Давид з, з воїнами зайшов, і Бог каже, стоп, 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 почекай, почекай. Коли ти почуєш, Боже, що я ще маю почути? Ти вже ж мені дав вказівки. Але я говорю все те, що про... для мене це свідчить про глибокі відносини з Богом. Для мене це говорить про те, що Давид розумів, коли Бог іде попереду, тоді буде перемога. І що цікаво, що Бог говорить далі. Коли ти почуєш шелест кроку на верховіттях бальзамового ліска, тоді поспішися, бо то тоді вийшов Господь перед тобою. Ви уявляєте, в якій пильності мав знаходитися Давид і його військо? Знаючи повністю вже весь план, не просто від себе, від Бога, стратегія війни, все є, якоби вирішення цієї ситуації, яка має бути зараз. Але Бог каже, будьте в очікуванні, коли ви почуєте, і в якому, в якому пильнуванні потрібно було їм бути. Розумієте, я, я просто веду до того, що в нашому житті ми дуже часто, коли зустрічаємо якусь проблему, і, можливо, навіть вже знаючи відповідь на неї від Бога, ми зразу хочемо, все, треба рішати, треба робити, треба працювати, я втрачаю час, я пов... чим довше я відтягую, тим довше я, тим більше я втрачаю, я повинен вже працювати. Але Бог каже, зачекай, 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 зачекай. Коли ти почуєш, що пішов Господь, коли ти почуєш, що я пішов, це говорить не про те, що ми повинні, знаєте, виходити і дивитися, так, стоп, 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 шелестять дерева чи ні, друзі. Це говорить про те, що наше серце має бути максимально пильним до голосу Бога. До того, що Бог хоче сьогодні сказати мені в мої обставини. Це говорить про те, що коли Ілля міг би сказати, Боже, Боже, так ситуація така в нас в країні, все, я вже йду молюся, все, Боже, я, я не буду ждати, молитва, все треба. Але поки Бог не сказав їм помолитися, він цього не робив. Поки Давидові Бог не сказав іти, поки Давид не почув, що вже пішов Бог, він чекав. Була історія в житті Давида, коли він не запитався в Бога, що зробити. І, на жаль, він поніс великі плачевні наслідки. Це була історія, коли він захотів перерахувати весь народ, і пізніше він а, зрозумів, що це була помилка. Я не веду до того, що перерахунок народу – це гріх чи не гріх. Я веду до того, що в цей момент він не запитався в Бога. І помилка була не в тому, що він перерахував народ, а помилка була в тому, що він не запитався про це в Бога.
І сьогодні, знаєте, ми можемо казати, що ми хочемо бути в покликанні. Ми всі хочемо, щоб Бог працював через нас. Ми хочемо, щоб моє життя воно було наповнене Божим покликанням. Ми сьогодні всі, як церква, як християни, шукаємо для себе відповіді, як і що Бог хоче робити через нас, як християн, тут, в цих обставинах, в цій країні, зараз. Але насправді, але насправді, якщо ми з вами шукаємо час в своєму графіку для Бога, мені здається, що ми можемо мати таку небезпеку втратити або ж не бути в своєму покликанні. Мені здається, що ми можемо зробити помилку. Якщо сьогодні наші обставини змушують нас знаходити час у своєму графіку для спілкування з Богом, напевно, напевно, ми робимо з вами помилку. Я переконаний в тому, що а, Бог сьогодні і напродовж всієї Біблії, да, тоді не було, знаєте, кажуть, там новий заповіт, старий заповіт, тоді не було благодаті, там ще якісь такі речі. Я чомусь, я чомусь так, знаєте, по-дитячому вірю, що, напевно, Давид жив по благодаті. Маючи закон, робити такі речі, мені здається, він багато речей робив незаконних. Але це бачив Бог. І він казав, це муж по моєму серцю. Тому що він мав живе спілкування з Богом. Тому що він мав те, що, можливо, багато людей сьогодні не мають. Сьогодні, можливо, багато людей ми дивимося і думаємо, та ти що, вау, оце в покликанні людина. Ну, як мінімум, вони про себе так говорять. Але чи це те, що хоче робити Бог? І я впевнений, що сьогодні Бог хоче нам сказати, що Він хоче мати близькі і глибокі відносини з нами. Ви згадайте ціну, яка була заплачена за ці відносини. Ці речі, які відбулися для того, щоб ми сьогодні з вами могли носити Його ім'я. Щоб сьогодні ми могли сказати, що ми є спадкоємці, що сьогодні ми з вами не раби, що сьогодні ми ті люди, які є спадкоємці Божої слави, Божих обітниць, що сьогодні ми носимо Його ім'я. Сьогодні Бог хоче глибоких відносин нам, з нами. Сьогодні Бог хоче глибоких стосунків і шукання Бога, щоб церква занурилася в ці відносини, щоб це не було просто, знаєте, от в графіку стоїть, чи там от у нас сьогодні так, там в інший там день інше, там, чи як служіння, чи ще щось. Бог хоче, щоб це був стиль нашого життя. Бог хоче, щоб ми шукали Його повністю всім своїм серцем, щоб ми дивились на Нього і розуміли, що поки Він не піде, ми в очікуванні. А коли Він пішов, там за ним перемога. Наостанок я хочу сказати про те, що ми з вами потребуємо Його. Що ми не можемо без Нього. Він наше все, Він наш подих, Він наша думка, Він наша сила. Він просто наш всесвіт. І якщо сьогодні ми називаємося Його ім'ям, це разом з тим, як привілей, це разом з тим, як велике благословіння, і разом з цим всім це велика відповідальність. Тому що коли ми читаємо місця з Біблії, де пише, що ми царське священство і так далі, там далі є продовження. Так, звичайно, ми говоримо про це, що це є статус. І, до речі, До речі, дуже важливо не забувати про цей статус. Я впевнений про це. Я не говорю зараз про гордість, я говорю про те, що кожен із нас повинен розуміти насправді, хто він. Тому що якщо ми не будемо розуміти, хто ми в Бозі, ми можемо сумніватися в тому, що Бог може робити через нас. Ще раз, якщо ми, мож, якщо ми будемо не розуміти, хто ми є в Бозі, ми можемо сумніватися в тому, що Бог хоче зробити через нас. Тому дуже важливо, хто ми є в Бозі. Це дуже важливо знати. Дуже важливо знати, що ми є сини, а не раби. Це дуже важливо. Тому що це є привілей і це є відповідальність. Сьогодні ми з вами, як церква, як християни, повинні бути тими людьми, хто покаже живі відносини з Богом, хто покаже результат цих живих відносин з Богом, хто сьогодні може проявити світло, хто сьогодні може проявити е, і дати надію цьому суспільству. І знаєте, це дуже чудово, що ваша церква називається Євангеліє. Я чомусь вірю, що, напевно, Бог заклав сюди якесь бачення і якусь свою роботу. Я, я переконаний в цьому, тому що а, Євангеліє, вона дає надію. Євангеліє – це та блага звістка, це той момент, коли ми можемо сказати, Бог благий завжди. Бог благий завжди, друзі. А, зараз ми заспіваємо ще одну пісню а, з нашим гуртом. Після цього а, в нас буде молитва, друзі. А, давайте ми піднімемось, разом заспіваємо пісню.